Що робити, якщо ви випадково проткнули натяжну стелю? Багато хто думає, що коли трапилась така біда з натяжною стелею, то все, заміна полотна – це дуже дорогостояще мероприятие, але дядя Вітя в цьому відео покаже, як можна вийти з цього рішення, і щоб зекономити гроші і вийти якось з цієї ситуації. Дивись це відео, і зараз я покажу, що можна зробити. Щоб виправити нам цю дірочку, нам треба подумати, чи ми готові платити за нову стелю, чи ні. В даному випадку я особисто не готовий міняти стелю, і мені це не влаштовує. Тому я встановлю ось отакий декоративний світильник. Да, до речі, коли до мене прийдуть гості, мені прийдеться, якщо такі петливі будуть гості в мене, пояснити, що цей світильник не до чого, а якщо мені треба, то в принципі я можу підвести до нього дроти, і він буде світити. Но в даному випадку я буду використовувати ось такий світильник в якості декора. Для цього мені знадобиться ось така закладна, в якій буде встановлений цей світильник, і ось отакий шуруповерт з такою от длинною насадкою. Якщо ви не хочете самостійно це робити, можете звернутися до нас. Ми виконуємо якісно будь-які роботи, будь-якої складності. Тому, якщо вам треба якісні натяжні стелі, звертайтесь до мене. Вся інформація буде під відео. Що це за закладна? Ми вибрали закладну діаметром, підходящий під цей світильник. Якщо ви захочете встановити трішки більше світильників або пару світильників, можна так зробити, щоб вони парою ще стояли. Це все можна замовити у постачальників натяжних стель у вашому місті. 100% вони такі є в кожному місті України. Ні, в епіцентрах ви таку штуку не знайдете. Або можна виготовити самостійно на ЧПУ, вирізати з такою спиненою ПВХ. Наразі треба визначити місце, де буде встановлений саме цей світильник. Цю основу ми прикручуємо до основної стелі. Для цього, щоб встановити цю закладну саме там, де порив, нам треба взяти олівець і зробити ось такі позначки на бетонній стелі, щоб ми встановили там, де треба цю закладну. Після того, як ми намітили місце, де має стояти закладна, ми беремо ось отакий крючок і достаємо тканину з демпферу. Цей крючок можна купити в будь-якому епіцентрі. Ось отак от ми достаємо кут і достаємо тканину разом з демпфером. Не треба доставати тканину окремо. Разом ось оця фіксуюча резинка називається демпфер. І тому тканину треба доставати саме з демпфером, а не тягнути за тканину. Вона може порватись. Ось наше місто, де має стояти наша закладна. Після чого ми згинаємо її ножки, щоб вона рухалась вверх-вниз, щоб ми її могли вирівняти по рівню нашої стелі. Потім ми тканину відсоєдиняємо демпфер і вставляємо цю уплотнительну резинку її обратно в цей профіль. Ось таким от чином. Оп. Є. Щоб встановити тканину назад, треба мати ось отакі шпателя. Їх можна замовити у виробників вашого міста.
Ось таким чином тканина стала на своє місце. І через цей отвір ми нащупуємо платформу і здвигаємо її максимально вниз, так, щоб вона трішки випирала. Для чого нам треба це? Зробити ось отакий отвір, кружечок, ось отакий, для того, щоб ми встановили той світильник. Беремо звичайний, но гострий канцелярський ніж і робимо круглий отвір. Беремо той світильник, який ви бачили раніше, і вставляємо його в цю закладну. Після чого піддавлюємо закладну таким чином, щоб вона не випирала. Ось таким чином ми ліквідували той отвір, порив, який ми зробили, і встановили декоративний світильник за 15 хвилин. І замінювати натяжну стелю не обов'язково, якщо вас влаштовує ось таке рішення. Підписуйтесь на цей канал, якщо вам треба якісні натяжні стелі, звертайтесь до мене. Вся інформація буде під відео.